Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні тридцяте жовтня, і це фактично дев'ятсот вісімдесята доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, як і учора, цей огляд буде не такий, як завжди. А чому? Саме тому, що напередодні в інформаційному просторі почали з'являтися деякі заяви, які пов'язані з ситуацією в зоні бойових дій. В першу чергу вони пов'язані з тим, що а, дехто починає заявляти про так званий обвал фронту. Я не говорю зараз про прізвища, звання, посади або загально а, рівень цієї особистості в нашому інформаційному просторі. Я говорю про декількох персон, персоналій, які робили відповідні заяви, але при цьому а, наші а, улюблені засоби масової інформації їх трішки, трішки, але викривляли настільки, що у деякого з а, цивільного населення ну, відбувся, м'яко кажучи, досить серйозний демотивуючий шок. Отже, про що йде мова? Ми говоримо зараз а, з вами про такий термін, як обвал фронту. А справа у тому, що останнім часом дуже часто лунає така заява, що фронт в зоні бойових дій посипався, сипеться фронт. Але при цьому дуже часто наші ЗМІ, а також деякі експерти різного рівня, і не тільки експерти в лапках різного рівня, використовують безпосередній термін обвал фронту. Так от, коли ми говоримо, що фронт посипався, то мається на увазі а, особисте ставлення до якоїсь окремо взятої локації, ситуації на окремо взятій локації, де а, оборонні дії, м'яко кажучи, не найкращі. А вони не дають потрібного результату для того, щоб зупинити супротивника. В свою чергу, коли говориться словосполучення обвал фронту, то мається на увазі безпосередньо військовий термін. А, військовий термін, який має відповідні стовідсоткові ознаки, а саме обвал фронту – це ситуація, коли а, приблизно завздовжки мінімум двадцять кілометрів та заглибшки а, мінімум тридцять кілометрів відбувається просування супротивника з, а, скажімо так, а, в, в короткостроковому якомусь періоді, тобто за досить короткий час. Фактично, заглибшки тридцять кілометрів – це йдеться про прорив а, першої лінії оборони, смуги забезпечення, другої лінії оборони і безпосередньо вихід супротивника на третю лінію оборони, якою є тилова, там, де відбуваються усі тилові процеси, а також питання матеріально-технічного забезпечення другої та першої лінії оборони. Що ж, це виключно військовий термін, який ніяк не можна порівнювати з а, якоюсь білітристикою. А, коли йдеться про щось інше, це називається іншими словами. Коли йдеться про обвал фронту, це називається обвалом фронту. А, хочу зауважити, що останнім часом я дуже часто також чув такий термін, як оточення. До речі, я дуже часто його чую, і не тільки а, від а, наших ЗМІ, а також а, він є якимось таким фетіш-терміном для а, російського інформаційного простору. Але станом на сьогодні в нас не відбулось жодного оточення по лінії боєзіткнення, і, в принципі, у нас оточень не відбувалось повноцінного поняття оточення, розуміння саме цього терміну з дві тисячі двадцять другого року. Маріуполь, Азовсталь. Ось саме Маріуполь та Азовсталь – це дійсно оточення поступове оперативного і тактичного рівня. Різниця між оточенням оперативного і тактичного рівня полягає у тому, що підрозділ, який опиняється в оточенні, він не може, не може ані вийти з цього оточення, ані отримувати допомогу е, по логістиці, яка повністю фізично перерізана, не вогневим контролем, а саме фізично перерізана. І різниця оточення оперативного і тактичного полягає у тому, що в одному випадку ці підрозділи мають можливість проведення маневрених дій, наприклад, коли Маріуполь, саме місто було в оточенні, і по місту підрозділи, які його захищали, Маріупольський гарнізон, азовці безпосередньо, вони мали можливість пересуватися і виконувати маневрені дії в е, саме форматі оборони. А е, в іншому випадку, коли вони не можуть цього робити, це коли азовці в Маріуполі опинилися виключно в межах Азовсталі, і в якийсь момент вони взагалі не могли залишати навіть своїх укриттів. Оце різниця між оперативним, тактичним е, Оточенням. І а, хіба ж а, колись ми мали ось а, такий прецедент після Маріуполя? Ні. А, чи мали ми оперативне або тактичне оточення в Бахмуті? Ні. В Авдіївці? Ні. В Вугледарі? Ні. В Селидове? Ні. Але про те, що Бахмут в оточенні, Авдіївка в оточенні, Селидово в оточенні, Вугледар в оточенні, ми постійно чули не тільки від російських пропагандистів, а й від багатьох українських говорящих голів, представників журналістської когорти, які вважають, що вони так добре розуміються на військовій справі, що використовують військові терміни, нібито вони з ними, з ними взагалі народилися в цей світ. Ні, це не так. І саме тому, коли хтось говорить фронт сиплеться, і не просто хтось, а людина, яка розуміється на своїй справі, то коли хтось це інтерпретує як обвал фронту, ну мене це, м'яко кажучи, десонує. Коли хтось говорить обвал фронту, маючи офіційну посадову особу, це вже мене не десонує, це мене трохи хвилює. А, отже, про обвал фронту. На початку цього відео я вже пояснював, що обвал фронту – це коли завдовжки двадцять кілометрів мінімум а, супротивник має можливість просування в максимально обмежені а, строки, максимально короткі строки, дуже швидко на глибину в тридцять кілометрів. Тобто це прорив. Що таке обвал фронту а, в сучасній війні а, в Україні з дві тисячі двадцять другого року? Я можу сказати, що обвал фронту відбувався в лютому та березні двадцять другого року. Саме тут відбувався обвал фронту Сил оборони України. На північному плацдармі, на сході, на півдні. Так, він відбувався, це правда. Але з іншого боку, наші контрнаступальні дії двадцять другого року також обвалили фронт російських окупантів, особливо в Харківській області. В Харківській області це був найяскравіший приклад обвалу фронту, коли за декілька тижнів Сили оборони України просунулись вглиб тимчасово окупованих територій Харківської області на сорок, п'ятдесят, а навіть шістдесят кілометрів. Не може бути. А що зараз відбувається в зоні бойових дій а, безпосередньо в Україні?
Давайте просто подивимось а, по а, тим а, подіям за останній рік, коли розпочались наступальні дії в районі Авдіївки, де безпосередньо на сьогодні у російських окупантів є найбільш успішні а, просування а, в межах їх безкінченного наступу. І ситуація ось яка. У нас на сьогодні тридцяте жовтня. Але що відбувалося станом е, в, е, на території, саме в напрямку на Покровську, е, я б навіть сказав би так, Авдіївсько-Покровському напрямку станом рік тому. Я дуже часто закликаю усіх просто подивитися, що відбувалося тоді станом на цей період. Ось така була ситуація на мапі бойових дій. Тобто о, найближчі локації, де зараз знаходяться російські окупанти, і де на той момент вони знаходились, вони відповідно становлять двадцять п'ять кілометрів. Тобто, станом на тридцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти знаходились за двадцять п'ять кілометрів від тієї локації, на якій вони знаходяться станом на зараз. Окей, я можу навіть відміряти а, від пер-, Першомайського, а, не від Красногорівки, і добре, Селидове станом на зараз і Вишневе двадцять шість і сім, ну, давайте так, двадцять сім кілометрів. двадцять п'ять двадцять сім кілометрів за рік. Станом на зараз. Як ви вважаєте, чи це вони дуже швидко просунулись вглиб території України на таку відстань? А, як на мене, це досить таки не а, рівень а, якихось а, перегонів рівня Топ-Гір. Ні. А далі, а, завширшки, ну, з глибиною ми вже з'ясували, завширшки це яка відстань? дванадцять кілометрів на той момент. Серйозно? дванадцять кілометрів? Окей, а якщо ми будемо рахувати від Красногорівки, наприклад, від Первомайського до Красногорівки на той момент і, скажімо так, Старомихайлівки насправді, бо тоді Красногорівка ще знаходилась під контролем Сил оборони України. одинадцять з половиною кілометрів. Тобто навіть не мінімум а, в загальновійськовому розумінні а, довжини ось того напрямку а, по фронту мінімум двадцять кілометрів, від якого треба відштовхуватись.
За рік. Отже, е, тут я не хочу зараз нікого взагалі якось виправдовувати, якось захищати. Я просто використовую загальні терміни. Загальні терміни для розуміння нашим суспільством. Тому що коли хтось говорить, в нас обвалився фронт, в нас прорвали оборону, в нас завтра буде апокаліпсис. Окей, добре. Для кого ви це говорите? Для людей, які не розуміються на військовій справі? Я поясню, для людей, які не розуміються на військовій справі. двадцять кілометрів є мінімальна відстань завдовжки фронту по прориву? Ні. З того моменту, коли розпочались наступальні дії? Ні, рік тому. Заглибшки є щось мінімум тридцять кілометрів? В принципі є, але це було здобуто за а, рік. Давайте відновимо ситуацію на сьогодні. А, яка є ситуація фактично по усім цим параметрам станом на сьогодні. Будемо рахувати безпосередньо о, по усій о, лінії фронту, о, передньому краю. Давайте так зробимо. двадцять кілометрів. Ну, в принципі, загально двадцять кілометрів. Можемо зробити трохи інакше, можемо зробити ось так для розширення. двадцять один кілометр. Це передній край. Можемо зробити трохи інше, щоб а, взагалі не було у нас а, претензій від перфекціоністів. Та що ти будеш робити? Ось такий передній край, тридцять один кілометр. Ну, в принципі, е- непогано так, е- якщо вважати саме базові двадцять кілометрів. А що в нас відбувається в базі? тридцять вісім кілометрів. Якщо ми рахуємо а, від однієї частини, навіть сорок, а, від однієї до іншої частини а, початку. А, хоча це два напрямки. Ну, це ж треба два напрямки. Це, якщо хто не знає, це одночасно і Кураховський, і Покровський напрямки. Коли розпочинались бойові дії на Авдіївському напрямку, це було саме ось двадцять кілометрів. І навіть менше. Я вже їх показував. А, по Кураховському напрямку це фактично ось ця межа до двадцяти кілометрів. І все це за рік. Від самого початку.
За рік російські окупаційні війська змогли просунутись саме на таких завширшки по лінії фронту, саме на таких відстанях. За рік. Не за місяць, не за тиждень, не за півроку, за рік. І зараз вони намагаються просуватися і далі. А інший дуже важливий момент, а, якщо говорити про обвал фронту, то в нас на сьогодні найбільш, знову ж таки, інтенсивний напрямок ведення бойових дій – це саме Покровсько-Кураховський напрямок. І по Покровсько-Кураховському напрямку станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ситуація була ось така. Давайте подивимось, що у нас відбувалось на межі е, по лінії Гродівка-Новогродівка. Ну, ось щось таке. За місяць. Місяць – це короткий строк терміну, чи це середній строк, чи довгий строковий термін. Я не бачу тут просування на тридцять кілометрів. Ви побачили? Я не бачу. Е, можемо подивитися по більш е, глибокому просуванню російських окупантів за цей період на правому березі та лівому березі річки Вовча. Тут є тридцять кілометрів? Ні. Тут є фактично за місяць десь приблизно сім з половиною кілометрів просування по прямій. Тобто це обвал фронту? Ні, це не обвал фронту. Я розумію, що зараз багато хто мене не зрозуміє, тому що він все ж таки хоче е- міркувати ось такими панічними, хайповими навіть е- термінами. Але хайп він не допомагає. Ситуація в зоні бойових дій, підкреслюю, зараз максимально складна. Вона максимально складна, але вона не критична. Наші військові, вони мають можливість е, під час наступу російських окупантів відходити на більш вигідні позиції. Не відбувається так, що за тиждень російські окупанти подолали тридцять кілометрів заглибшки території України. Ми не мали можливості облаштувати нові лінії оборони, і ми просто тікаємо до Києва. Будемо ховатися в Печерському районі, в бомбосховищі або в метро, в метрополітені. Ні, такого не відбувається взагалі. Наші хлопці максимально, максимально по своїм можливостям, технічним, технологічним, фізичним, морально-психологічним, тримають оборону по всій лінії боєзіткнення.
І коли хтось каже, у нас обвалюється оборона, ну окей, добре, давайте розбиратися, чому воно на якомусь напрямку обвалилось. Я неодноразово розповідав про те, що дійсно в нас були дуже незрозумілі ситуації, коли ми могли росіян загальмувати на декілька місяців. Нагадати? Не проблема. Давайте. Але почнемо давайте з Селидове. Цікавий населений пункт, який є, в принципі, укріпрайоном, який заважає росіянам просуватися в напрямку на Покровськ. Зараз його майже повністю захоплено. Але цей населений пункт титанічно тримав оборону більш ніж два місяці. Більш ніж два місяці Селидово тримало оборону від постійних штурмових дій російських окупантів спочатку з східного напрямку, з Михайлівки, потім з північного, потім з південного. Максимальна кількість біомус, біосміття відправлялося російським командуванням для штурму Селидова. В якийсь момент, звісно ж, доводилось залишати свої позиції. Два місяці цей населений пункт тримав свої позиції. Інше питання. Хм. Якщо оцінювати можливості, Очеретине, те саме Очеретине, яке також повинно було б, згідно з, згідно з загальними оцінками, тримати оборону декілька місяців. Але воно було залишено за декілька днів. Ну це ж треба, що ж сталося? Хто за це буде відповідати? А хоча ці два місяці, три місяці оборони Очеретине, вони могли б виграти час. І зараз ми з вами говорили не про те, що залишається Селидове, і наступним будуть інші населені пункти. А ми б говорили зараз про те, що російські окупанти тільки підходять до Селидова. І мене питали не про те, а що буде з Покровськом наступні місяці. Мене питали про те, що а що буде з Селидове наступні місяці. Розумієте, про що йдеться? Маю надію, що так. Окрім всього іншого, є ще дуже цікавий, дуже цікава локація, про яку я також часто згадував. Торецька агломерація, особливо східна частина. Східна частина, яка була, ну, насправді непогано укріплена. Вона мала непогані рубежі та оборону. Питання, що з нею сталося? Що сталося саме з е, цією локацією, коли розпочались наступальні дії? Саме тут ми мали можливість оборони фактично також декілька місяців в декілька е, рубежів.
Але її було залишено за п'ять днів, якщо я не помиляюсь, заглибшки два з половиною кілометри протягом, протяжністю п'ять з половиною кілометрів. Декілька днів. Хоча декілька місяців могли б виграти часу. Що сталося не так? Хто відповідає? Хто відповість? Ні, скажімо так, латентно. А хто відповість на це питання? Поки що ніхто не відповів. Отже, в нас є проблеми, але в нас є героїчні міста, які тримають оборону. Селидово витримало оборону, Вугледар витримав оборону, Часів Яр продовжує тримати оборону. У Курахова все ще попереду. Курахівка, для неї все вже почалося. І е, станом на зараз кожного дня ми максимально гальмуємо е, російські окупаційні війська по е, їх напрямкам наступу. Фронт в нас не обвалюється. Згідно з військовою наукою. В нас дуже складна ситуація. Дуже складна. І е, Сили оборони України прикладають максимум зусиль, щоб цю ситуацію виправити. Є багато питань по іншим моментам, про які ми також говоримо. І в минулому а, відео, і позаминулому відео я звертав увагу саме і на те, що нам не вистачає гіпертрофованої оборони. У той час, як росіяни її формують, в нас її нема взагалі. В нас є все по, ну, суто по підручнику. Гіпертрофованої оборони взагалі нема. А коли починаєш говорити по, про гіпертрофовану оборону, то е, військові, особливо ті, які мають ще такий неорадянський вишкіл, а в них розпочинається розрив прямої кишки. І вони дуже гучно починають щось там розповідати, що ти диване чмо. А, тому, друзі, а, допоки буде існувати цей фактор присутності ось а, такого нерозуміння потреб сучасного фронту, то нам буде дуже складно тримати оборону. Але ми її тримаємо. І якщо ми вже використовуємо відповідну термінологію, то треба їй і відповідати. Дуже непроста тема, я розумію, не всі її також е- зрозуміють. Багато хто може її сприймати навіть трошки з хейтом та трошки агресивно, але факт залишається фактом. Хочете вірити в те, що в нас обвал оборони? Добре, вірте, можете ще набрати собі тепленької ванни та перерізати віни, як варіант. Але я вам цього не раджу робити в будь-якому разі, бо нам ще святкувати перемогу, перемогу над російськими окупантами. Тому давайте-ка ви все ж таки е, наматуйте свої шмарклі на кулачок і вперед, до бою. Друзі, В нас е, складні часи настають. В першу чергу не через те, що хлопці на передовій, вони зневірились в перемогу. Ні, вони там будуть стояти до останнього. Вони знають, що вони роблять, вони мотивовані. Головне, щоб у нас в тилу не відбувалося всякої фігні. Це найголовніше. Щоб в нас в тилу не відбувалося деморалізуючих та демотивуючих подій. Я не кажу зараз про корупцію, я не кажу зараз про прокурорів, я не кажу зараз про якихось незрозумілих особистостей, які можуть собі заробляти мільйони доларів, причому нічого, нічого нічим не допомагати армії. Це е, особиста справа вже ес бе у, це особиста справа де бе ер та інших структур. Маю надію, що вони в этом будуть, в цьому будуть розбиратися. У нас проблеми в іншому. У нас дуже складний а, морально-психологічний зараз а, стан в країні, фон в країні. Немає інформації, яка б могла б повноцінно роз'яснювати ті чи інші події, які відбуваються, як їх сприймати. Ми якось орієнтуємось або на суто о, ретрансляторів якоїсь інформації, яка нас продовжує деморалізувати, бо в цій клоаці деморалізації комусь вже комфортно, а хтось хоче вірити в щось таке, що в нас ось перемога буде через місяць. Через місяць ми переможемо, Росія капітулює, ми повернемо усі е, свої території. На жаль, не це також виключно фантазія якогось окремого е, псевдоаналітика чи окремого якогось незрозумілого пабліка, який, можливо, якусь сіль намагається вам м, запропонувати, чи інші якісь речовини, заборонені законом. Е, тому я закликаю усіх, зберігайте, будь ласка, критичне мислення. Будь ласка, не треба занурюватись в деструктивні якісь інформаційні хвилі. Залишайтеся саме в потоці критичного мислення. Дякую всім за увагу. Закликаю, щоб це відео, звісно ж, здобуло хоча б якогось рейтингу в україномовному Ютубі, сегменті саме україномовного Ютубу. Ну, ставте лайки, розповсюджуйте, підписуйтесь, тисніть дзвоника. Окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви можете не тільки поділитися своїми думками щодо моїх думок, а окрім всього іншого, також запитати, надати мені якесь запитання, ну, дійсно якесь цікаве, на яке я відповім вже наступної суботи. Кожної суботи я відповідаю на десять найцікавіших запитань від глядачів. Це традиція. І, як і завжди, традиційно, я дякую всім вам за увагу. І традиційно слава Україні, слава нації!